Україні двадцять п'ять. Наша держава святкує День Незалежності. Проте саме зараз люди сходяться на думці, що у ці роки ми здобуваємо справжню свою незалежність, виборену потом і кров'ю. На цьому прапорі сьогодні ми напишемо найкращі слова побажання. І цей прапор вирушить на схід до військовослужбовців, що боронять кордони нашої держави. Від самого ранку на Майдані у Рівному творча група першого місцевого організовує розпис прапора. Відразу до нас підходить маленька Анна. І у свої п'ять років вона вже розуміє, що війна – це погано, старанно малює квітку і сердечко і з впевненістю знає, які саме слова хоче передати нашим захисникам.
Я хочу, щоб солдати завжди були здорові, хай вас, і хай їх Бог охороняє, хай вони завжди будуть живі.
Рівняни охоче підходять, цікавляться та пишуть побажання на прапорі. Всіх єднає головна думка – подяка, побажання здоров'я та повернення з перемогою.
Я написала «Хай буде мир», і вони виграють, і повернуться живими.
Всі, хто зараз оберігає нас, Україну, вони кожного дня фактично віддають своє життя за це. Бажаю всім воїнам, щоб вони дожили до наступного Дня Незалежності і до дуже багато-багато мали цих таких свят, Днів Незалежності в своєму житті.
Долучилася й команда першого місцевого, котра працювала на Майдані. Чоловіки на камеру не говорять, проте на прапорі пишуть усі найсокровенніші слова. І вже наступного дня передаємо стяг військовим. Вони вдячні та завжди раді таким душевним подарункам.
Дуже приємно отримати от такі прапори і побажання про те, щоб військовослужбовці якнайкраще повернулися додому живими, здоровими, де їх чекають рідні і близькі. Щоразу ми чекаємо листи, малюнки.
Жовто-блакитне полотно вже невдовзі поїде до наших захисників на схід. І на ньому майорітимуть серед інших головні дитячі слова «Нехай буде мир». Олена Демчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.